Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати страву закарпатської кухні. Рокот крумплі або перекладена картопля. Дуже смачна та класна страва. Бували ми в Ужгороді на екскурсії та завітали в один із місцевих ресторанчиків та скуштували цю дуже класну страву. Ця страва також відноситься до угорської кухні. З яких інгредієнтів ми будемо її готувати? Це, ну, безперечно, це картопля, тому що е, цей інгредієнт е, саме є в назві страви. Е, крумплі перекладається як картопля. Також будемо додавати яйця курячі, цибулька, часничок, сир, молоко, сметана, вершки, а також ковбаска. В нас два вида. Одна це краківська, а друга це чорна зіньківська ковбаска. В закарпатській страві використовують пікницю. Ви, в принципі, можете використовувати будь-яку ковбаску, яка у вас є в доступності. Також можна додавати сюди буженину, можна додати якусь копчену підчеревину, вона також не завадить у цій страві. Отож, друзі, приступаємо до приготування. В першу чергу нам необхідно відварити картопельку та відварити курячі яйця. Так, нагадуємо, в нас два види ковбаски. Один вид ковбаски ми будемо обсмажувати з цибулькою на пательні, а другу ми просто нарізаємо і будемо закладати в нашу страву.
Так, друзі, беремо ложку з гіркою домашнього смальцю, виставляємо його на пательню, трішки прогріваємо і засипаємо на пательню цибульку. Цибульку, цибулька в нас два вида. Все має трішечки обсмажитися, після чого додамо до неї ковбаску. Додали до цибульки ковбаску і також необхідно її обсмажити. Так, додали до цибульки з ковбаскою чесничок. Аромат пішов. Ковбаска з цибулькою і так пахла, а чесничок то взагалі супер аромати стоять. Друзі, приступаємо до приготування соуса. Для цього ми беремо в першу чергу сметанку. Додаємо сюди одне яйце. Так, беремо вершки. Друзі, ні одна закарпатська страва не обходиться без паприки. Отож додаємо в соус копчену паприку. Також додамо сюди дві столові ложки борошна. Треба нам трішки, щоб соус наш загус. І ледь не забули, необхідно додати ще трішечки молочка. Також в соус додамо трішечки натертого сиру. І зараз вже будемо приступати до збирання рокот крумплі. І будемо ставити в духовочку запікатися. Заклали ось такий перший слой. І зараз будемо далі закладати картопельку. Ще додамо трішечки сушеного чесничку. Чорного перчику додамо. А також кам'яної морської солі. І заляємо усе нашим соусом.
Друзі, склали рокот крумплі і ставимо їх в духовочку запікатися. Ставимо їх на п'ятнадцять хвилин, після чого витягнемо і засипемо ще зверху сиром. Засипали рокот крумплі сиром і ще ставимо на хвилин п'ятнадцять запектися і будемо дегустувати. Друзі, рокот крумплі запеклися. Ось така чудова страва виходить. Всім рекомендуємо до приготування.
Так, друзі, до рокот крумплі е, приготували смачний соус. Е, це е, сметанково-майонезний з додаванням медової гірчиці, часничку та солі. Е, друзі, також рокот крумплі можна назвати великодньою стравою, так як в неї входить, в принципі, домашня ковбаса, яйця, все те, що залишається після Великодня. Тобто, в принципі, на наступний день ви можете легенько приготувати цю прекрасну та смачну страву.
Друзі, рокот крумплі дуже гарненько пропеклися. Все дуже смачно. Усім рекомендуємо. Друзі, зараз будемо куштувати цю прекрасну страву. А з вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.